Вітаю на каналі Магія Таро. Продовжуємо чистку рода, восьме коліна по лінії мами. Призиваю стихію вогню собі на допомогу, все зле лихе, всі порчі, прокляття, всі перешкоди. Нехай віск на себе забере, вогонь спалить, що віск не спалить, то сіль на себе забере. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Так що призиваю стихію землі, допоможи нам, очисти того, хто дивиться, очисти нас до природно ідеального стану здоров'я фізичного і енергетичного. Нехай очистяться всі ті, хто дивиться, і всі їх предки роду до 10-го коліна включно. Буде так і так єсть. Значить, всі магічні впливи очищує цей віск. У нас сьогодні буде ця бабуся, дідусь в восьмому коліні роду по лінії мами. І сьогодні ми завершимо лінію матері в восьмому коліні. Так, скажіть, покажіть, чи очищені предки роду того, хто дивиться, в восьмому коліні по лінії мами, нащадки не будуть платити за їх прегрішення, чи упокоєні предки роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Не упокоєні. Заперечую. Вищі сили допомоги прошу, приберіть всі перешкоди. Пробачте прегрішення предкам, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І пробачте предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас. Прибираю перешкоди, перешкод більше нема, покойтесь миром, ідіть до Творця. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Буде так і так єсть. Предки роду. Нащадки вам нічого не винні більше, і ви їм також нічого не винні. Ваше земне життя скінчилось, ідіть до Творця. Все земне залиште на землі. Скажіть, покажіть, що покойні предки роду тепер. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Ходять повільно. Треба час, треба більше енергії. Заперечую негатив, знімаю, прибираю вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають предкам роду. Покоїться, янгол-охоронці, відкрийте їм шлях, нехай йдуть до Творця. Борги сплачені сполна. Вищі сили допомоги прошу. Пробачте рід, пробачте предків, приберіть всі негативні програми з роду. Та буде так, і так єсть. Скажіть, покажіть, чи упокоєні тепер оці бабуся, дідусь, 5 раз прабабушка, 5 раз прадідушка, в восьмому коліні роду, того, хто дивиться, на яких я зараз вказую свої схемі роду, чи вони упокоєні. Нащадки не будуть більше платити за їх гріхи. Чи це правда? Упокоїлись. Добре, дякую.
Так, наступні у нас двоє: бабуся, дідусь, восьме коліно роду по лінії мами. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабушка, дедушка, п'ять раз прабабушка, п'ять раз прадедушка, того, хто дивиться. Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Добре, упокоєні, хорошо. Відмічаємо. Наступні двоє, бабусь, дідуся, восьме коліно роду по лінії матері. Чи упокоєні наступні предки роду? Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи. Чи це правда? Ці упокоєні. Боже, яка прелесть. Хорошо, дякую. Наступні. П'ять раз прабабушка, п'ять раз прадедушка по лінії матері, в восьмому коліні роду того, хто дивиться. Чи упокоєні вони, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? І ці упокоєні, добре. Так, наступні двоє предків, на яких я вказую в своїй схемі роду. П'ять раз прабабушка, п'ять раз прадедушка. Того, хто дивиться відео, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? А ці не упокоєні. Заперечую, перекриваю, прибираю всі перешкоди. Вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Вищі сили, пробачте рід, пробачте предків роду, пробачте нащадків, не карайте їх більше, борги сплачені сполна. Вже відпрацьовано багато разів. Приберіть весь негатив магічний з роду, щоб негативних програм не було в роду більше. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер. Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Упокоєні. Дякую. Так, тепер у нас ідуть предки по лінії батька. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні бабушка, дедушка, п'ять раз прабабушка, п'ять раз прадедушка по лінії батька в восьмому коліні роду. Чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за гріхи предка більше. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Є препятствия. Так, скажіть, покажіть, що заважає їм упокоїтися. Що заважає упокоїтися предкам роду? Що заважає? Обман, в подвисшем состоянии, агресивний чоловік. Тут бабуся ображається на дідуся, хоче правосуддя за те, що він мучив її. Дідусь, в свою чергу, каже, що нічого подобного, я був гарний, це вона на мене сварилась, вона була зла. Конфлікт між дідушкою і бабушкою, розлучення було. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, щоб вони упокоїлись. Предки роду, ви прожили своє життя, ваше земне життя скінчилось, залиште все земне на землі, більше воно на вас не впливає. Ваші нащадки не вирішать ваші проблеми, вони вам більше нічого не винні, і ви їм також нічого не винні. Щоб ваші негативні сценарії не програвались в житті нащадків, залиште свої образи на землі. Вищі сили, допоможіть, приберіть перешкоди, щоб предки упокоїлись і пробачте їх, їх рід, їх нащадків. То буде так і так єсть.
Бабуся, дідусь, ви відпрацювали свої кармічні завдання. Все земне, що було погане, залиште на землі, ідіть з миром. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Упокоєні, все добре, 10 пентаклей, дуже гарно, вони вже втомились в такому стані бути неупокоєному. Скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні бабушка, дідушка, 5 раз прабабушка, 5 раз прадідушка по лінії батька, того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Неупокоєні. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться, борги сплачені сполна. Пробачте їх, їх рід, їх нащадків, не наказуйте більше. Прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ображали при житті. І ви, предки роду, пробачте всіх тих, хто ображав вас. То буде так і так єсть. Борги сплачені сполна. Скажіть, покажіть, чи упокоїлись предки роду тепер. Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Заперечую, перекриваю вищі сили, пробачте предків роду, відкрийте їм шлях до Творця. Предки роду, ваші нащадки за вас нічого більше не вирішать, вони вам нічого не винні і ви їм нічого не винні. Покойтесь миром, ідіть до Творця, щоб нащадки не програвали ваші негативні сценарії. Той, хто вас ображав, буде покараний Творцом. Кармічно буде відпрацювати то, що був винен, і то, що помилявся, робив неправильно. Відпустіть свої проблеми земні, залиште їх на землі, йдіть до Творця. То буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи упокойні предки роду тепер нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Неупокоєні. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, приберіть перешкоди, борги сплачені сполна, не карайте більше рід, предків роду, нащадків. То буде так і так єсть. Закриваємо цю історію. Предки роду, йдіть до Творця, покойтесь з миром. Відпустіть всі свої образи, той, хто винен, той понесе кару небесну. Ми не маємо права їх наказувати, і ви також не маєте права їх наказувати. Скажіть, покажіть, чи упокойні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше неупокойні. Той, хто образив, ми вам співчуваємо, ми розуміємо, що було важко, що ви жертви когось вбили. Прибираю негатив. Той, хто вам зашкодив, понесе свою кару по Божому суду, по вищому суду. Приберіть всі перешкоди, вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають упокоїтися предкам роду. Той, хто винен, буде покараний. І прошу відпустити гріхи предків і не наказуйте нащадків за їх прегрішення більше. Буде так і так є. Борги сплачені сполна. Це восьме коліно, вже багато разів борги були відпрацьовані. Скажіть, покажіть, чи упокойні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків. Ні.
Били, убивали, на чужину гнали. От така фраза йде, ображали їх дуже. Заперечую негатив. Предки роду, прошу вас, відпустіть свої образи, відпускаю ваші образи за вас. Передайте образу на того, хто вас кривдив, в руки Бога, Творця. Та буде так, щоб нащадки не переживали ваші негативні сценарії за вас. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, чи це правда? Ні, не упокоєні. Заперечую. Перекриваю захисту, прошу, прошу. Вищі сили, приберіть перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Предки роду, ваші нащадки вам нічого не винні, і ви їм нічого не винні більше. Все земне залиште на землі. Всі ваші страждання припинились. Йдіть до Творця. Буде так і так є. Вищі сили допомоги. Прошу, упокойте їх. Не наказуйте рід, не наказуйте нащадків, борги сплачені сполна. Чи упокоєні предки роду тепер? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Бабуся вимагає правосуддя, не може упокоїтися. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, все, що вас кривдило, все, що вас ображало, знімаю, нулюю. Щоб по роду більше не передавалось, всі ваші тягості, болі відправляю на болота. Там їм схорониться, вас більше не торкаться, предки роду, покойтесь миром, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, допоможіть предкам роду упокоїться, вкажіть їм шлях. Так, скажіть, покажіть, чи покойні предки роду тепер, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Не упокоєні. Бабуся лютує. Заперечую негатив. Бабуся, відпустіть свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас, щоб нащадки ваші більше не переживали негативну вашу карму і не відпрацьовували ваші образи. Вони вам більше нічого не винні, ви їм нічого не винні, йдіть до Творця. Буде так, так є. Вищі сили, допомоги прошу. Борги сплачені сполна, не наказуйте рід більше. Скажіть, покажіть, це така кармічна школа, кармічні уроки проходили, така доля у вас була. Йдіть до Творця, покойтесь миром, залиште проблеми землі. Вони вже скінчились і завершились, щоб не переходило це далі на нащадків. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер, нащадки більше не будуть відпрацьовувати гріхи предків. Чи це правда? І це неправда. Ну, вони зараз упокояться вже, зараз вони підуть, вже вони готові. Треба трошки більше їм часу, думають. Не вагайтесь, зробіть цей крок. Той, хто винен, понесе свою кару перед судом Божим. Особливо, якщо ви до Творця підете, і там ця ситуація підніметься. Вищі сили, приберіть ці перешкоди, більше нема перешкод, що предки роду упокоїлись, і нащадки більше не будуть відпрацьовувати борги предків. Буде так, так єсть.
Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Упокоєні, добре, чудово. Так, значить, у нас зараз почалось восьме коліно роду по лінії батька, і переносимо це все на наступний раз. Нагадую, що чистку ви можете дивитися будь-який час, який ви її знайшли. Дивились ви спочатку, не дивились, все одно якась часть ваших предків почиститься, і ваша кармічна задача стане легшою, ви не будете відпрацьовувати хоча б частину тих боргів, які ви відпрацьовуєте за предками. Також запрошую до себе на індивідуальну чистку роду, це буде набагато краще. Дякую всім за донати. Той, хто робить донат, це знак вищим силам, що саме вам ця чистка треба, і саме для вас вона буде спрацьовувати. У кого нема можливості зробити донат, поділіться з кимось цим відео, з ким ви вважаєте за потрібне, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за увагу, будьте здорові, щасливі і до зустрічі на каналі.